Чий це автор, хто є цього вірша, але цей вірш читала акторка Біблів Вікторина. Україна. Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна, так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику, звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: «Я не буду». Да до відмов, ви бачите, не звик, не звик і не пішов. А 8 років лупив криваво в вікна. Ми же сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків і кричав: «Если не моя, то чия?» Він думав, я злякаюся, заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно, та я востаннє цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже й б'ю прицільно, мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.